Олег УСТЕНКО, економіст і екс-радник президента України, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброї ночі, вітаємо.
Доброї ночі, дякую, що запросили.
Дякуємо за те, що в такій порі ви з нами. Позиція Бельгії, ну, те, про що вони говорять функціонально, виглядає наступним чином. Вони мають мати гарантії, щоб в судовому порядку росіяни не притягли їх до відповідальності, не стягли тих коштів, і тоді буде зелене світло. Наскільки це може стати практикою, а не тільки словами?
Ну, я думаю, що е, дійсно е, їх позиція має підґрунтя, це зрозуміло. Е, давайте пам'ятати, що взагалі замороженими є триста мільярдів доларів російських активів Центробанку Російської Федерації, є більше, і ми знаємо з вами, що найменше е, про додаткові активи, які є заморожені, те, що називається найближе, е, приближене коло Путіна, номенклатура кремлівська, там є теж, але це не гроші, не просто гроші, там заводи, пароходи, торгівельні марки і так далі, але це інша історія. Стосовно грошей Центробанку Російської Федерації, то більше левова частина знаходиться двісті мільярдів, знаходяться на території Європейського Союзу, з яких сто вісімдесят мільярдів доларів, ну приблизно біля ста шістдесяти мільярдів євро знаходяться на території Бельгії. Зрозуміло, що Бельгія могла б, якби хотіла б і брала б на себе додаткові ризики, вона б могла б прийняти своє власне рішення з приводу того, що активи вже не є замороженими, а повністю передаються на потреби України. І так обговорювалося це з самого початку цієї війни. Потім стало зрозуміло, що Бельгія потребує такого консолідованого рішення з боку всього Європейського Союзу, знов-таки, незважаючи на те, що більша частина цих коштів саме в Бельгії знаходиться. Тому має бути прийнято консолідоване рішення не лише Бельгією, а всіми членами Європейського Союзу, знов-таки незважаючи на те, що частина цих країн взагалі не має жодного відношення до цих заморожених російських коштів. Але таким чином, ну, Бельгія хоче прибрати з себе будь-які ризики, пов'язані з тим, що може колись будуть іти розмови з приводу правильно, неправильно, доцільно, недоцільно, юридично правильно оформлено. Ви знаєте, що європейська бюрократія, бюрократія дуже так ретельно дивиться на всі ті речі з точки зору того, як це було юридично оформлено. Ну, таким чином це може бути вирішено. Те, що це не було вирішено в жовтні, як ми цього очікували в Києві, це зовсім не означає, що питання не буде вирішено. Президент Трамп, до речі, достатньо чітко говорив з приводу того, що недостатньо підтримує Україну Європа, і з приводу санкцій він це говорив, і з приводу фінансування він це говорив, і з приводу взагалі фінансування з боку з, з боку європейських країн щодо НАТО, щодо бюджетів НАТО. Ну, то нема таких жод... ди... чогось дивного в тому, що в даному випадку Європа буде намагатися вирішити це питання якомога швидше, і це їх власний інтерес, вважаючи, зважаючи на те, що наша стійкість – це і їх власна стійкість. Коли ми говоримо з вами про суми, які заморожені, вони, да, дійсно на слух це ну просто колосальні суми. Яка є альтернатива Дві, цим ста шістдесяти мільярдам євро, які знаходяться на території Бельгії, на території Європейського Союзу, сто вісімдесят мільярдів євро, ще раз повторюсь. Альтернатива є просто пряме фінансування нашого, нашого війська, нашої безпеки і оборони. Ви знаєте, що все, що ми збираємо внутрі нашої країни, і навіть в бюджеті на двадцять шостий рік так передбачено, це шістдесят мільярдів доларів власних коштів, вони повністю йдуть на сектор безпеки і оборони. Достатньо це? Ну, звичайно, недостатньо, бо в часи війни е, завжди не вистачає коштів на цей сектор, на сектор безпеки і оборони, з одного боку. З іншого боку, якщо навіть проводити порівняльний аналіз і подивитися, скільки витрачає на свою військову машину країна-агресор, то в них на двадцять шостий рік закладено в бюджеті, в їхньому проєкті бюджету сто шістдесят мільярдів доларів. шістдесят мільярдів наших просто проти ста шістдесяти мільярдів їхніх. Зрозуміло, що ми маємо збільшувати там фінансування. І це фінансування – це не лише кошти, або не тільки кошти, стільки саме озброєння. Тому коли мова йде про цей репараційний кредит, про який говорять європейці, мова йде про те, що ці кошти, цей репараційний кредит буде використано саме на купівлю зброї для наших, для нашого війська, для нашого сектору безпеки і оборони. Тому, знов-таки, яка альтернатива? Або фінансування їх напряму нас, а в даному випадку наш сектор безпеки і оборони, вони це розуміють. І мова в даному випадку йде, якщо нам потрібно приблизно біля ста мільярдів доларів на наступний рік додаткового фінансування для цього, для цього сектору, для сектору безпеки і оборони, то це означає, що ми з вами говоримо про нуль крапка п'ять, пів відсотка їхнього сумарного В В П в Європейському Союзі. Якщо мова йде про використання цих коштів, то дійсно ці кошти, заморожені активи, вони дають можливість нашого фінансування приблизно на два-три роки, саме так, як говорить президент Зеленський. два-три роки вони дозволять фінансувати повністю, без жодних взагалі проблем наш сектор безпеки і оборони. <laughs> Тому з цієї точки зору ми маємо вирівнювати параметри із країною-агресором, і цей репараційний кредит може бути ну, одним з одни, одним із шляхом можливого фінансування. Якщо ні, то, як я розумію, зараз в багатьох столицях Європи обговорюється можливість додаткового фінансування нашої безпеки і оборони через їхні вже власні тоді бюджети, і тоді фінансування, ну, скажімо, орієнтовні цифри, які можуть бути на наступний рік, це приблизно додаткові нуль цілих двадцять п'ять відсотків, чверть відсотка від їхнього валового внутрішнього продукту. Воно так виглядає п'ятдесят мільярдів доларів, що це чверть цього відсотка. п'ятдесят мільярдів начебто виглядає колосальними цифрами, але знов-таки, якщо в відносних параметрах дивитися, то це лише чверть їхнього, чверть відсотка від їхнього валового внутрішнього продукту. Це все одно, що якби нам сказали витрачати додатково на наші потреби, якби в нас були ще додаткові потреби в безпеці і обороні, а ми не знаходилися у стані війни, нам би сказали, що ми маємо витратити, ну, п'ятсот мільйонів доларів, півмільярда доларів. Ну так, от така величина для нас і для них це, тобто для нас півмільярда доларів це те саме, що для них п'ятдесят мільярдів доларів. Просто для того, щоб розуміти, про які цифри йдеться.
А що це за форма підтримки «спільний борг»?
Ну, спільний борг – це мова йде про те, що, ну, до речі, давайте не забувати, що там, в принципі, ці ж активи використовуються, ми отримуємо з них від трьох з половиною майже до семи мільярдів доларів, в залежності від року прибутку на ці заморожені активи. Ці кошти використовуються вже на наші потреби. Спільний борг – це означає, як воно зараз розглядається в Європейському Союзі, то країни, які є членами Європейського Союзу, залежно від своєї частки в загальному сумарному В В П, принаймні те, що зараз обговорюється в Брюсселі, пропорційно власній потужності економічній, а цю потужність економічну вони вимірюють часткою В В П в загальному В В П Європейського Союзу. От має бути випущені боргові розписки, і ці боргові розписки будуть на ту суму, яку саме ми потребуємо для сектору безпеки і оборони, і потім вони будуть продані на міжнародному фінансовому ринку. Вони будуть іти з достатньо низькою, називається купоном, тобто відсотком, який сплачується за цими цінними паперами, за цими борговими розписками, і кошти після того, як вони будуть, ці боргові розписки будуть продані на міжнародному ринку, після того кошти будуть вилучені і направлені на потреби України. Тобто тоді цей кредит буде, буде такий розподілено між членами країнами Європейського Союзу, ну, в залежності від їхньої сили економічної, ну, що буде виражатися в грошах. Наприклад, коли ми говоримо з вами про Європейський Союз, їхній В В П за двадцять п'ятий рік складе приблизно двадцять трильйонів доларів. Якщо ми беремо приблиз, беремо, скажімо, Німеччину, орієнтуємося або Францію, орієнтуємося на цифри біля п'яти трильйонів доларів, ну от відповідно одну четверту частину від цього боргу, який ми потребуємо, буде випущено і Німеччиною, і таку саму частину може бути випущено Францією. Що це означає? Це означає, що якщо загальна вартість цього боргу буде, загальна вартість випуску буде сто мільярдів доларів, то чверть і чверть, тобто по двадцять п'ять мільярдів буде надано з боку Німеччини одна частина, і двадцять п'ять мільярдів доларів буде надано з боку Франції. Якщо, скажімо, ми беремо таку країну, не знаю, як Естонія, де валовий внутрішній продукт складає, ну, приблизно трохи більше, ніж п'ятдесят мільярдів доларів, ну, то, відповідно, буде п'ятдесят мільярдів доларів їхнього В В П, що буде часткою від двадцяти трильйонів доларів, тобто ми говоримо з вами про дуже незначний відсоток, ну, скажімо, десь біля одного, навіть, навіть менше, ну, скажімо, біля одного відсотка їхнього, за, вибачте, біля піввідсотка, який є В В П в країнах Європи. Відповідно, якщо вони приймають в цьому участь, а всі балтійські країни сказали, що вони прийма-, будуть приймати участь, якщо так, так буде рухатися цей трек саме в, в наданні коштів для України, ну, то тоді ми отримуємо піввідсотка від того кредиту, тобто приблизно біля, там, скажімо, п'яти, бі, бі, біля п'ятдесяти мільйонів, вибачте, біля півмільярда доларів ми зможемо отримати з боку, скажімо, такої Балти, балтійських країн.
Угу.
Ну так, так воно буде розподілено. Що для них буде гарантом повернення цих коштів? Знов таки, гарантом повернення цих коштів будемо не ми, бо це все одно буде запаковано в так звані репараційні кошти. Тобто гарантом буде виступати оцей загальний розмір замороженого російського активу, який знаходиться на території Європейського Союзу. Тобто після того, як коли ми переходимо вже в поствоєнну історію, після того або Росія напряму перекриває їм те, що було витрачено, в вигляді репар-, вигляді цього кредиту вони будуть надавати тоді репарації, які будуть йти на погашення цього акти-, на погашення цього боргу, який було зроблено країнами Європейського Союзу. Або якщо Росія на це не піде, то тоді знов-таки буде рішення з приводу того, що тоді е, цей е, заморожений актив буде вилучено, і тоді він буде розподілено е, від, е, до тих країн, які надавали нам кошти. Тобто вони тоді таким чином себе е, додатково страхують власні е, ризики повернення коштів.
Угу.
Для нас, що перший варіант, що другий варіант, ми маємо бути індиферентними, бо для нас головне – це отримати ці кошти і мати впевненість, що ми отримуємо їх швидко, і там буде нульовий відсоток сплати для нас.
Ну, це як, та, це як один зі сценаріїв. Угу.
Спасибі за пояснення. Олег УСТЕНКО, економіст, екс-радник президента України, був у нашому ефірі.
Дякую вам.